Це одна з найбільш завантажених частин автобану А9 поблизу Мюнхена. Ось так тут ремонтували ділянку довжиною 4 кілометри. Щоб уникнути транспортного колапсу, довелося працювати у надзвичайно стислі терміни. Всю роботу виконали за 48 годин у два заходи. Добу працювали на одних вихідних і потім ще добу на наступних. Реконструкція цієї ділянки коштувала майже 5 мільйонів євро. Щоправда, не всі дороги у Німеччині ремонтують аж так швидко. Деякі роботи розтягуються на місяці, але в підсумку все зроблять якісно. Німецькі дороги, передусім автобани, візитівка країни. Їх майже 13 тисяч кілометрів. І це одна з найбільших мереж у світі. Крім того, є ще 40 тисяч кілометрів федеральних доріг та сотні тисяч місцевого значення. Ямковий ремонт у Німеччині роблять рідко. Звісно, є місця, де можна зустріти латки на дорогах, але це здебільшого винятки, які підтверджують правило. Старий асфальт краще взагалі зрізати і покласти новий. Замість старого покриття настилають новий шар асфальту завтовшки 8-10 сантиметрів. Потім ще один шар в середньому 4 сантиметри. Товщина обох шарів може бути й більшою, залежно від того, де прокладено дорогу і наскільки інтенсивно її будуть експлуатувати. Коли йдеться вже не про ремонт, а будівництво з нуля, то спершу дуже детально досліджують ґрунт і проводять дренажні роботи. Дороги у Німеччині, передусім автобани, будують за принципом бутерброда. Спершу настилають кілька несучих шарів на бітумній основі завтовшки не менше півметра.
Потім верхній шар з високоякісних гірських порід – це ще кілька сантиметрів. І лише після цього така подушка покривається асфальтом шорсткою поверхнею, яка забезпечує відмінне зчеплення шин з дорогою і запобігає підвищенню допустимого рівня шуму.